Заранее предупреждаю, внимание на Урал!
О, есть, добил одного.
Вся банда так в блиндаж залезла, як щури, виглядають, як жара работает. Красавчик.
Ох, еще пацанов накрыло только что. Ебать, как красиво.
Вітаю, друзі! Мій позивний Абдула, я командир підрозділу TERRA. TERRA продовжує працювати на Бахмутському напрямку. Продовжуємо баранити окупантів. Конкретно в цьому відео великої кількості російської піхоти дуже не пощастило. Тому на Ютубі версія буде з цензурою. Хто захоче подивитись без цензури, заходьте на наш телеграм-канал. Ссылка буде внизу. А тепер про важливе. Хочу подякувати всім тим, хто нас підтримує, а всім, хто хоче долучитися, зараз маємо активний збір, збираємо на F P V дрони камікадзе. Ось вам як приклад F P V дрон з кумулятивним боєприпасом проти техніки. Або отакий ось з осколково-фугасним півтора кілограма. Ссылка на збір закріплена в описі до відео. Також у нас є Patreon. Друзі, тільки разом ми переможемо. Слава Україні! Слушай, но тайгера ж так просто не убить. Это карликов Жора там набивает пачками. А здоровяка.
Коэффициент Взял, взял, принизил, <laughs> короче, мои заслуги. Да это все карлики, все. Хули их там вообще валить.
Добрий раночок. Як ваші справи? Війна прийшла. Ми їхали, війни не було.
Да, помінялось.
Здорово.
Та тепер тільки помінялося. Що, теж помінялося зараз, да, получается?
Що?
Поменяли сейчас?
Ні, ми приїхали тільки. Ми дна зміна по сбросам, F P V.
А.
Вернее, мы не зміна, а такое, то детали. <laughs> Опа. Касетні боєприпаси. Доброго ранку, друзі. Приробимо дрону козацькі вуса. Часто експериментуємо з різними новими девайсами, так? Наприклад, сьогодні у нас а, дрони будуть вибухати з допомогою отакого от підривника в вигляді вусів. Трошечки він стрьомний, але нічого не поробиш. Ось трошечки не підходить Пасок для встановлення. Ножем обріжемо, встановимо, і все буде у нас чудово. Але треба трошечки часу на це приділити. Трошечки підрізати. Так. Має ставати. О! Чудово стає на от такий от дрон вісьмірку. Називається цей дрон Грім, поки що він наш е, фаворит. Краще за все підходить для виконання тих завдань, що перед нами стоять. Коротше, отакий у нас, друзі, ранок. Я певен, що сьогодні буде результат, а в кінці ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Страшне. Уеб Урал. Мое почтение.
Блять, это там, где я ему говорил.
Да?
Да.
Красавчик, Жора, красавчик.
Вот, да.
Ты ебал. Твоя воля.
И он по вектору прямо
Урал вот стоит. Урал стоит там же, вот ровно там же, где ты въебал бэху. Вот, вот ты вот тут в бэху попал.
Ага.
И тебе надо просто прямо пролететь километр. И вот ты вылетишь на Урал. Ну, может, там километр с чем-то.
Угу.
Все, дрон включен, готов к взлету. Заранее предупреждаю, внимание на Урал.
Подлетаем к Уралу.
Давай, спокойненько ему. Въебало.
Заебись.
Есть?
Красавчик.
Красавчик. Есть взрыв? Супер.
Но у него капот разворочен.
Ну мы знаем.
Знаем.
Он же подорвался на мине, у нас задача была его тут.
Да, чтоб было наверняка. Хорошо. Все молодцы. Что, блядь? F P V-шки к нам летают? Я слышал.
Угу.
Что это было? Как это было?
Не похоже на пишку.
Нет, это точно не сил.
Это большой осколок.
Ну он так плашмя плюхнулся, как мешок.
Вот так просто вылетел вверх.
Так он равномерно шуршал, он не крутился. Понял? Он равномерно шуршал, как оптимально.
Но он когда летел, он летел вверх.
Не,
Он... А потом, когда он летел вниз, он уже летел в свободном падении просто. Как кирпич. Это не F P V, друзья.
это точно не сил.
Это бэ пятьдесят два, бомбардировщик. Вылазь. Вылазь оттуда из кокончика. Оп, поднимаем, а там Жора. Хорошо дымится, горит, да?
Ну,
Ну, языков пламени нет, но дымит хорошо.
я понял, хорошо. Так, я вас возвращаю назад.
Да.
Оп.
Да, Жора.
Уже убили?
Поздно, все. Не, міною.
Попали?
Миной.
Да.
И, и убили их нахуй.
Ебать, оце красавці прямо перед носом їм, да?
Ну там прилет метрах в пяти, наверное, да?
Прямо перед носом, да, да, вони такі.
Вон он шевелится, вот тут прилет был.
Угу. Тайм. Жора, у тебя конкуренты появились.
Прям перед ебалом им положили и назад пошли.
Передумали.
<laughs>
О, Жора уже... Или Жора на тридцати метрах решил <laughs> лететь.
О, бля.
А второй далеко полетел.
Да.
Жора именно на рыбалку пошел. Жора, тебя накрыть? <laughs> Бля, реально сейчас на камикадзе полететь их уебать?
Ну, питаю.
Когда они зайдут, что думаешь?
Три пехотинца в зеленке.
Фугасом. Когда они выйдут.
Дип, вставай!
Работа есть. Пиздец, як резко поднялась.
Ох, еще пацанов накрыло только что. Ебать, как красиво. Я записал на видео.
Красавчик.
Минус два пи***а. Шло трое, пошел один.
Да? Ну да, добей, добей.
Ну все. Все, Дип, можешь не вставать.
Может, да.
Мина прилетела.
Мина за тебя поработала.
Уменьшила групповую цель.
Теперь они недостаточно, их недостаточно много, чтобы мы вбили их.
Крест поставив.
Да.
Помог.
Вон, смотри, валяет.
Угу.
Ползет, ползет, ползет.
Твой клиент?
Один лежит.
Ага.
Вон один лежит, а один встал, падает, а один лежит.
Тяжело, да?
Да.
Ну лети к ним, по по поговори. Пообщайся с ними. Знаешь, именно вся банда так в блиндаж залезла, как щуры, выглядают, как Жора работает.
Охота началась.
Жора!
Надо, знаешь, Жоре такой, ну, типа, за какой зрителем нельзя заходить, за и охранника поставить.
Сисурить.
Да. Пілот проводить скидання боєприпасів по російському піхотинцю, який вдає з себе мертвого. Але, почувши падіння ВОГу, бодай той і не розірвався, він починає ворушитися. Приймає рішення відступити до укріплення, не знаючи, що пілот має ще один боєприпас для скидання.
Його товариш намагається допомогти йому добратися до укриття, але, почувши звук боєприпасу, кидає його. Пряме влучання.
О, есть, добил одного.
Красавчик.
Как грибы в лесу, да, искать?
Да. А ну-ка. Оба уже выкинул, да? Дави.
Да, залез в нору.
Красота. Возвращайся.
Так, ну все, я, короче, на перезарядку.
Да.
Может, еще раз сюда слетаем, пошакалим.
Да, давай. Чтоб они не страдали. Чисто из милосердия.
У тебя бимбы готовы?
Гуманность.
Да, сейчас он чуть-чуть отлетит, отключись. Ну, надо, чтобы да, тоже. <laughs> Yes, кабинет развалили.
Короче, треба ще два осколка на всяк випадок.
Так їх защ... прищільнити?
Короче, да, зверху.
Ага.
Зверху повністю, знизу повністю, посередині половину.
Ага. Жора, давай пидорасов добывай. Ты нашел кого-то?
Да нет, я нашел нору, в которую они залезли. Сейчас попытаюсь в нору попасть, но...
Ну да.
История. Попал.
Красавчик.
Ебать.
Красота. Пф.
Не знаю, как там осколки пошли, не пошли, но он залез в ту нору.
Неплохо, неплохо. Не пугай.
Я сам испугался.
Щегол!
Спокойненько там, дед.
Да такое себе не стреляет. <laughs> Стреляет.
Стреляет, ладно.
<laughs> Паша спровоцировал.
Я до домки.
Давай, Жора. Что-то.
Осколки на голову падают.
Да.
Вот, первый он туда положил.
Угу.
Вот, грубо говоря, вот туда, а второй вот сюда.
Это хуй знает.
Вот. Ну чё, хуй где? Метров сто от нас.
Ага, он так выглядит. Это.
Вот, видишь? А до этого он положил туда.
Ну да.
Жора, ну посмотри, это...
Пілот помітив російську піхоту, яка рухається на ротацію тієї групи, що загинула в Зеленці. Пересування йде через село, вщент зруйноване артилерійським вогнем.
Хоча росіяни сховалися, почувши дрон, але пілот знає, де вони переховуються. Пряме снайперське влучання в те місце, куди сховалися росіяни. Стає видно, де вони переховувалися, і рачки вони починають виповзати з-під дерев. Мабуть, вдаючи із себе собак, знаючи, що Жора любить цих тварин і ніколи б не завдав їм шкоди. Але це не стосується свинособак. Бачимо трьох піхотинців, які отримали поранення. З-під дерева виповзає четвертий. Російська піхота намагається сховатися у бетонному укритті, але туди вже спрямований F P V-дрон камікадзе з півторакілограмовим осколково-фугасним боєприпасом на гекфолі. Пряме влучання. По радіоперехопленням четверо росіян отримали поранення, один з яких важке. Смотри, какой закат красивый. Пахнет приятно.
Капанами.
Чем?
В селе родном.
Да свежестью, знаешь, будет вот эта вот духота. Идем.